Зима прийшла, холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Доброго ранку, малята! Яка зараз пора року? Так, зима. А після якої пори року настає зима? Правильно, після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Давайте разом складемо зимову квіточку ознак. Перша ознака зими – іде сніг та вкриває землю білим пухнастим килимом. Наступна ознака зими – люди вдягають теплий зимовий одяг та взуття, тому що на вулиці холодно. Деякі звірі узимку сплять. Люди роблять годівнички та підгодовують зимуючих птахів. Взимку у дітей багато розваг – кататися на лижах, ковзанах та санчатах, ліпити снігову бабу та гратися в сніжки. Ось і склали ми з вами квіточку зимових ознак. Малята, послухайте, який зимовий віршик написала Марія Познанська. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Вам сподобався віршик? Давайте подивимося, які уважні ви були. Спробуйте відповісти на мої запитання за змістом вірша. Як іде сніг? Тихо. Який сніг? Білий, лопатий. Куди підуть діти? У двір. Що діти будуть робити у дворі? Прокидати доріжку. Що запитала мама? Хто зробив доріжку? А як вчинили діти? Так, дуже добре, бо допомогли батькам. А давайте зараз складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. А за правильне слово буде з'являтися сніжинка. Які слова ми можемо дібрати до слова зима? Давай це робити разом. Повторюй та запам'ятовуй зимові слова. Зимонька, зимно, зимовий. Вітер, вітерець, вітрище, вітрюган. Мороз. Морозенко, морозно, морозець. Сніг. Сніжинка, сніжок, сніговий. Дуже добре. Пропоную пограти ще в одну гру. Я буду називати початок слова, а ви кінець. Спробуйте, це дуже цікаво та весело. З, Ма. Ли. Жі. Шу. Ба. Мо. Роз. Буруль. Ка. Санча. Та. Сніжин. Ка. Ковза. Ни. Розумнички. А яка ж зима без гри у сніжки? Я буду кидати сніжний ком і називати зимове слово, а ви спробуйте визначити перший звук у цьому слові. Тож сніжний ком кидай, перший звук називай. Зима. Санчата. Мороз. Сніг. Ковзани. Бурулька. Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. Сподіваюся, вам було цікаво та весело. На цьому ми закінчуємо наше заняття, і я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!